Полтавка Світлана Фільчак до лікарні прийшла на мамографічне дослідження. Направлення на цю процедуру отримала у лікаря-гінеколога. Таку діагностику жінка проходить щороку.
Один момент.
Намагаюся ніколи не оминати ці нагоди. І от цього року також вирішила пройти цю діагностику. Пройшла її за електронним направленням, воно безкоштовне. От я вже пройшла процедуру, і мені вже дали на руку результат дослідження, у мене все добре.
Для запобігання раку молочних залоз наші лікарі лікарні направляють жінок старше 40 років на мамографію. Останнім часом випадки раку молочної залози в рази збільшились.
Новий апарат для скринінгових досліджень молочних залоз у другій міській лікарні працює півроку. За цей час тут провели більше шести сотень досліджень, каже Юлія Осіпова.
Мамографію призначають з 40-50 років, коли вже молочна залоза є більш інформативною для рентгенівського променю. Дуже видно гарно, візуалізація відбувається всіх новоутворень молочної залозі.
Виконати діагностику на мамографі може кожна жінка. Роблять це безплатно за електронним направленням. Процедура безболісна та з мінімальним опроміненням для пацієнток, розповіла Юлія Осіпова.
Тут адекватна автоматична компресія, що дає можливість оцінити правильність, скажімо так, укладки, да, і інформативності без якогось дискомфорту для жінки. Це перше. По-друге, немає ніякої плівки, абсолютна цифра, і ми зразу бачимо результат нашої роботи на екрані. Рентгенлаборант зразу бачить в себе на робочому місці. Жінка отримує на руки як електронний носій для подальшої консультації, якщо це потрібно, з мамологом, онкологом, з лікарем ультразвукової діагностики і протокол дослідження з описовою частиною на руки.
Як розповіла Суспільному завідувачка рентгенологічним відділенням Юлія Осіпова, із понад шести сотень досліджень новоутворення виявили лише у двох випадках. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.